Мої хороші, всім величезний привіт. Ну що, починаємо знімати другу частину. Я сподіваюся, це відео буде не дуже довгим, але в нас ще залишилось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 стікербуків. Поїхали. Один, до речі, я, може бути, і не буду показувати, тільки якісь загальні моменти. Так, про цей стікербук я вам говорила, що придбала його для кулінарної книги або для як книги рецептів. В мене є така, я вам якось її показувала, але зараз вона в мене пуста, бо я нову придбала. А раніше в мене в книзі, мабуть, є рецепти десь 15, і вони написані російською. А я в Happy Planner придбала кулінарний щоденник і хочу туди записувати рецепти українською. Ну, це моє бажання, тому якось так. І хочеться якось вести інакше, не так, як я робила тоді. Це такі мальовані з фольгуванням. Єдине, що в мене той кулінарний щоденник, він менш за класичний мій щоденник. І може бути таке, що деякі стікери будуть великими. Подивимося. Мені дуже подобаються такі відтінки, як нюдові, персик. Фольгування, тут навіть квіти є, не тільки фрукти, не тільки городина, ще є яке слово, садовина. О. Квіти, також квіти, квіткові рамочки, фруктові, квіточки різні, садовина, ягоди.
Гарне фольгування квіточок, соти з бджолами, з бджілками різними. Ось такі штучки я також полюбляю. О, багато. Це я люблю. Це як на маленькі мандаринки схоже. Ще фрукти, мед. І багато, до речі, на прозорій основі. Так, про який я говорила, що, скоріше за все, я не буду його нормально вам показувати, це ось цей. Він такий, як бачите, він дуже схожий на наліпки, які приходять з AliExpress. Ось, як бачите, вони більш такі плотні і яскраві. Мені їх показувати буде незручно. Все, що можу сказати, тут просто багато різних квіточок. Ну, тобто ідею ви зрозуміли, але мені незручно насправді це показувати. Їдемо далі. Це в нас різні принцеси. Опа. До речі, намальовані непогано. Можна було очікувати гірше, але мені іноді здається, що таке фарбування якесь трішки рване, але я так бачу, ніби так і повинно було бути, бо в них щось на волосся таке рване, і на деяких частинах їх суконь. І я не всі насправді мультики бачила. Ось ці два бачила, бачила, не бачила цю принцесу. Ось ці дві я також не бачила.
Не бачила. Це класика. Далі ніби більше нових не буде. Ось такий стикербук би мені в моєму дитинстві. Я була б дуже щаслива. Це як дитяча мрія. Ось це, до речі, моя улюблений мультик, улюблена казка була в дитинстві. А зараз, мені здається, більше ось таке подобається. Треба ось ці мультики подивитися. Дуже цікаво. Жасмін, Покахонтас. Але деяких принцес я знаю, навіть враховуючи, що я їх не бачила. Мулан я знаю, але, як говорила, не бачила. Це я ще бачила. Ось тут пішли написи. Срібне фольгування, золоте фольгування. І все. З цим стікербуком ми також закінчили. Квіточка. Так. Синій відтінок, червоний. Ух ти, червоне фольгування. Якась ніби різдвяна тематика. А дійсно, тут срібне фольгування.
Срібні крапочки. Може, воно якесь сезонне? Так, дійсно написано Seasonal Flower. Це в нас весна. Акварельне. Без фольгування, але на прозорому фоні. Це, мабуть, літо. Тут також фольгування крапочне, рожеве. Але мені це вже навіть осінь нагадує. Я обожнюю акварельні квіти. Крапочне фольгування золоте. Це вже, мабуть, осінь пішла. Іноді вони не дуже добре огортаються. О, а тут фольгування є. Так, дійсно, це вже осінь. А ще золоте фольгування. Навіть гарбузи є.
Наступний стікербук це... Так, я показала 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Давайте ще буде третя частина, бо я просто фізично не можу обробляти відео дуже довгі і перепрошую за це. А в нас ще залишиться 4 стікербуки. Це другий. Це не другий, це за сьогодні умовно четвертий. Осіння тематика. Боже, яка краса, дивіться, яке золоте фольгування. Як гарна, яка маленька гарбузка фольгована. Боже, я навіть і забула, що в мене є ще ось така краса. Осіння. Навіть зелені є. Тобто на весну щось також можна використати. Абетка навіть в двох аркушах. Гарбузи, парасольки. Навіть дивіться, які милі їжачки. Привіди пішли. Це можна було використати на Геловін. О, дивіться, навіть фольговані. Так. Ще такі стрічки. Фольгування ніби зірочки. Так. Також дуже такі довгі. Зазвичай я менше використовую. О, цікаві. Оце кутки. Ну, тобто можна гарно оформити кути у щоденнику. Різні листочки, щось таке, фольгування.
Гарбузики, шматочки пирога, кружечка з чаєм. Да. О, це баночка з кавою. Ще така краса, багато написів. Це чорні. О, це фольгування. Гарно виглядає. Щось таке. І це все. Мої хороші, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Буде третя частина. І бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па. Дякую, що були зі мною.